Війна триває півтора року, і кожного українця це чіпляє, це зрозуміло. Болить, чіпляє, кожен по-своєму реагує. Більшість згуртувалися і борються, хто на фронті, хто в тилу допомагає боротися. Я так само, ну, багато про це для себе розмишляю, і мені здається, що більшість із нас бачить ті причини війни, які лежать в дійсності на поверхні. Знаєте, як от є айсберг, є верхня частина, є нижня частина. Ми бачимо агресивну Росію, це дійсно так. Ми бачимо диктатора Путіна, ми бачимо звірства московитів, ми бачимо цього сторічного нашого ворога, який озлобився, який на нас напав. Звичайно, ми переможемо, і все буде добре в нас в майбутньому. Но мені здається, це тільки поверхневе бачення причин війни. От я багато про це думав, і от я скажу, до якого висновку я прийшов особисто. Не стверджую, що це істина, але це моя правда, я хочу її поділитися. Чому це для мене так важливо? Чому я хочу поділитися? Тому що якщо ми зрозуміємо глибинні причини війни, оту нижню частину айсберга, чому Росія на нас напала, чому ця війна продовжується, чому вона така жорстока, чому вона така тривала, нам, по-перше, буде, знаючи першопричини, легше перемогти, по-друге, нам буде легше приймати більш правильні рішення і саме основне, бачити, яке майбутнє нам будувати, щоб це ніколи більше не повторилось. Ніколи – це значить ніколи, щоб це ніколи не повторилося, тому що сусід у нас залишиться агресивним. Так от, відповідь на це питання, воно в геополітичній ситуації в світі, а не тільки в протистоянні Росії і України. Так от, до цієї війни в світі було три країни, які претендували на світове лідерство, геополітичні лідери. Найпотужніша країна – це не секрет, Сполучені Штати Америки. Ну, це не просто Сполучені Штати Америки, це Євроатлантичний блок. Тобто це передбачається Сполучені Штати Америки плюс Європа, Євросоюз, ну, блок НАТО і таке інше. Друга країна по потужності – це Китай. І третя країна – це Росія. І Росія всі роки діяльності Путіна займала дуже протирічиву в дійсності позицію. Вона хотіла бути лідером геополітичним, але розуміючи про те, що Америка і Китай є антагоністичними геополітичними лідерами, які протистоять один одному, і особливо в економічній сфері, тому що мова йде про, скажімо, економічний вплив на весь світ і, по суті, централізовану владу над світом. І тут є, по великому рахунку, дві великі сили, які між собою протистоять. Мало того, в доктрині Сполучених Штатів Америки написано про те, що найбільшою загрозою для Сполучених Штатів Америки є Китай.
Скажімо, то це не новина, це експерти про це все знають. І зрозуміло, що це з одної сторони ці країни між собою торгують, співпрацюють, а з другої сторони все рівно у них є таке якби геополітичне протистояння. І от повертаючись до Росії, Росія там 50 на 50. 50% вона старалася дружити з Китаєм, не дивлячись на те, що в них є дуже багато конфліктних ситуацій. В дійсності в Росії і в Китаї є надзвичайно багато конфліктних ситуацій. І навіть якщо взяти нашу історію, то там не все так просто. Ті, хто жив в Радянському Союзі, знають випадок півострів Даманський, якщо я не помиляюсь, де, по суті, була, ну, скажімо, війна між Росією і Китаєм. Тоді була сильна така військова стичка, скажімо, Даманський напівострів. Багато є спорних територій, спірних територій і багато інших ситуацій. Є вже експансія Китаю на територію Сибіру, Амурських областей, скажімо, де є і культурна, і фінансова експансія. Дуже непрості речі між Китаєм і Росією. І от 50% Росія намагалася дружити з Китаєм і притулитися до Китая, бо вона все-таки в цьому геополітичному протистоянні суб'єкт номер 3. А 50% вона старалася дружити з євроатлантичним блоком. Ну і така от позиція, скажімо, вона, можливо, і була виправдана якийсь певний термін часу. Але чим це, скажімо, чревато там, скажімо, для нас, чому я зараз про це говорю? Тому що тепер стоїть питання про завершення війни, про нашу перемогу. Дуже часто ми задаємо собі питання, чому нам не дають там F-16, чому нам не дають достатньо ракет, чому не дають того, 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 а вони не дають. А давайте, хто не дає? Так от, щоб ви знали, що на 90% і 100% все залежить від Сполучених Штатів Америки. Отой блок друзів, союз друзів, які там з 30 країн, то це 90% Сполучені Штати, де й поставки 90%, а все решта це 10%. Тобто все залежить від Сполучених Штатів Америки. А яка позиція Сполучених Штатів Америки? Що Сполучені Штати Америки дбають про Україну? Та нічого похожого. Вони дбали, дбають і будуть дбати про свої геополітичні інтереси. І для Сполучених Штатів Америки є стратегічна ціль. Для того, щоб ослабити Китай, потрібно підтягнути для себе Росію. Бо Росія доволі потужна, особливо вона потужна своїми територіями і своїми економічними ресурсами, на які зазіхає Китай і на які зазіхає Сполучені Штати Америки. І Росія зараз слабне. Да, вона слабне. Так от в чому інтерес Сполучених Штатів Америки? З одної сторони, інтерес послабити Росію, але не зробити так, щоб вона розвалилась, тому що тоді не можна буде централізовано її управляти. З другої сторони, послаблюючи Росію, послабити ще і, скажімо, Китай. По-третє, послабити Європу, як це не парадоксально, тому що ті дешеві енергоресурси, які Європа постійно черпала від Росії, привели до економічної стабільності і нарощування потужності економічної Європи. І не просто так Європа вела своє євро.
А не і старалася стати економічно незалежною від долара. Тобто, з однієї сторони, є Євроатлантичний Союз, з другої сторони, там всередині теж не все так просто. І по великому рахунку Америка грає свою геополітичну роль. І у цій війні вона виграє всюди. Вона виграє, послаблюючи Європу і роблячи її тепер на залежність від свого сланцевого газу. Вона, скажімо, послаблює Китай, як це не парадоксально, і вона послаблює Росію, але не дає в повній мірі перемогти Україні, щоб ситуація в Росії не була неуправляєма. Мені здається, що є дуже багато, видно, таємних різних перемовин, я зараз не беруся стверджувати в цьому. Але якщо це так постаратися все проаналізувати, то якби американці хотіли, щоб ми перемогли, то вони вже давним-давно нам дали стільки зброї, щоб ми перемогли і вигнали ту Росію, Бог його знає, там до Урала, наприклад. І це дуже швидко все можна зробити. Значить, їм це невигідно. І я думаю, що Америка тут грає свою, вже повторюю, вкотре геополітичну гру. Поки Америка не візьме під контроль управління політичною системою Росії через своїх ставлеників, через своїх політичних сил, а це може бути тривалий термін часу, тому що, ну і поки, ну і Путіна треба змістити, зрозуміло. Але якщо змістити Путіна, то ким його замінити? А якщо замінити, то це може бути краще чи гірше. Тобто вони зараз розкладають, вибачте, цю шахматну партію, оцей пасьянс, і тут для них час не важливий. Бо це не їхні солдати гинуть, це не на їхній території війна йде і всі ці звірства. Чому я говорю, що тут українцям треба налаштовуватися про те, що ми, на жаль, тут, ну, не в повній мірі являємося в військовому значенні самодостатніми, не дивлячись на такий феноменальний героїзм наших воїнів, але без сучасної американської і, зокрема, європейської зброї нам цього російського монстра не перемогти. І не факт, що нам дадуть змогу, скажімо, наші союзники, які союзники в першу чергу для себе, скажімо, зробити це в цьому 23-му році. Якщо це буде відповідати їхнім інтересам, вони дадуть. Якщо не буде відповідати, вони не дадуть. Відповідно, війна може перейти на 24-й рік. Я все більше і більше на цьому твердженні, ну, якби стверджуюсь, по тій причині, що я вже говорив, що якби хотіли дати зброю, то давним-давно дали. І тут ці відговорки про неуправляємого Путіна, про можливість застосування ядерного удару. Я думаю, що це все-таки, знаєте, якби для того, щоб відволікти увагу спільноти в сторону. Це, ну, свого роду така трішечки песимістична правда, дай Боже, щоб я помилявся. І на завершення, не все так погано. Діло в тому, що Сполучені Штати Америки відносяться до країни розвинутої демократії. А в країнах розвинутої демократії дуже сильно розвинутий вплив громадянського суспільства. По соціологічним дослідженням більше 70% американців підтримують Україну. Хоче чи не хоче, але американська адміністрація змушена прислухуватися до громадянського суспільства, до думки свого народу. І тут вони теж балансують, розумієте? Можливо, якби не ця ну, громадянська спільнота, громадянська думка, то, можливо, ми не мали б і той зброї, яку нам дає Америка по сьогоднішній день. А так громадянське суспільство чинить тиск на свою адміністрацію. І я думаю, що це дуже позитивна і хороша, ну, скажімо, новина, якщо так можна сказати, ну, не новина, а факт для нас, українців, тому що перемога точно буде за нами, тому що в цьому плані інтереси Європи в першу чергу, в другу чергу, вірніше, інтереси України, Європи, в третю чергу Америки, вони співпадають якраз в тому, що все-таки Росію перемогти, але для Америки це перемогти, але вірніше для нас, для Європи і для Америки цих три перемогти – це три різних варіанти. І коли оці варіанти почнуть між собою співпадати, от тоді буде перемога.